Петро Франко – найменший син легендарного Івана Франка. За своє коротке і передчасно обірване життя Петро Франко зробив неоціненний внесок у становлення української державності, авіаційну, видавничу та дослідницьку справу, розвиток спорту, молодіжного руху та хімічної науки. Петро Франко був одним із засновників першого таємного скаутського гуртка «Пласт». У роки світового лихоліття долучився до лав українських січових стрільців, був свідком Голодомору, відмовився приймати радянське громадянство і його відпустили до Львова лише в обмін на підписку про нерозголошення баченого у Харкові. Після приходу совєтів на Західну Україну його зробили народним депутатом, щоб використовувати у совєтській пропаганді. Життя Петра Франка урвалося трагічно. У 51-й день народження Петра Франка під конвоєм НКВС відвезли на вокзал і посадили в потяг, що прямував до Києва. Більше живим рідні його не побачили.